Замість репетитора мобільний студенти-третьокурсники розробили спеціальну програму. Тепер до ЗНО можна готуватися навіть у дорозі. З допомогою мобільного телефону можна пройти майже 1000 тестів. Рік тому хлопці спеціально для міжнародного конкурсу придумали корисну програмку. Тестера допомагає готуватися до ЗНО.
Ми тоді її показали, ми зайняли третє місце на всеукраїнському фіналі і якось її так відклали в бік, бо там вже сесія була, а потім літ. Я вирішив, що ідея досить цікава, і от осінню, в листопаді цього року ми з Андрієм все-таки вирішили завершити ту програму, і в середині листопада ми її виклали на Google Play.
Програму «Тестера» можна безкоштовно скачати на телефон з системою Android. Тепер хлопці взялися втілювати її на айфони та айпеди. Поки що тестування можна пройти з української мови та літератури. Це майже 1000 завдань. Найближчим часом молоді винахідники додадуть тести з історії України.
Зараз ми будемо додавати історію. Це буде не так важко, тому що там структура самих тестів така сама. Тобто є текстове питання і чотири текстові варіанти відповідей. От. Інше діло математика, там буде складніше.
Програму «Тестера» скачали вже майже 4 тисячі користувачів. З них половина активні. Випускники раді, їм полегшили підготовку до ЗНО, утім зубрити книжки все ж доведеться.
Вважаю, що це дуже класно, і як мої однокласники щойно сказали, це прекрасна можливість потренуватися.
Працювати вдвох непросто, зізнаються Іван та Андрій. Молоді програмісти мають ще чимало ідей. У планах ігри для мобільних та суспільно корисні програми. До прикладу, розклад пар в університеті.